Вітаю, друзі! В чому ж розбіжності між Володимиром Зеленським і керівництвом Сполучених Штатів Америки по угоді по видобутку українських надр? Якщо ви думаєте, що тут Зеленський захищає національні інтереси, ви глибоко помиляєтесь. Але про це детально за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, перемовини по рідкоземельним металам, а якщо бути точнішим, то по видобутку українських надр, всіх корисних копалин, які є на території України. В чому розбіжності? Володимир Зеленський бачить ситуацію так. Вони відбирають в старих олігархів ліцензії на видобуток марганцю, титану, газу, нафти, все, що можна відібрати, передають в АРМУ. АРМА потім реалізовує е, ці ліцензії близьким до Офісу президента, до Банкової, е, новим олігархам. В, і вони, і вони заходять з американцями п'ятдесят на п'ятдесят, точніше американці до них у фірми заходять п'ятдесят на п'ятдесят і працюють. Ну і, звичайно, там інтерес десь і банковий є. До речі, хочу звернути вашу увагу, що за час президентства Зеленського з дві тисячі дев'ятнадцятого року по сьогодні найбільше ліцензій на видобуток корисних копалин отримав Геннадій Буткевич. Це олігарх, який вирос непомітно. Колись був начальником охорони в Юлії Тимошенко, а потім ріс, ріс і виріс. Йому належить самий дешевий супермаркет країни, мережа супермаркетів країни А Т Б, футбольний клуб «Полісся». Він політичний батько Усика.
Да, Олександра Усика, боксера нашого. Це він його по проханню Зеленського перевзув. Це він йому сказав: мовчи публічно за підтримку У П Ц, а Зеленському це сподобається. І подарує йому пояс чемпіонський. А тепер Зеленський цей чемпіонський пояс хоче подарувати Трампу. От. От Буткевич має в Сполучених Штатах будинок, в нього там онука навчається і так далі, і так далі. Його життєві інтереси в С Ш А, бізнес-інтереси тут, а життєві там. І він хоче стати партнером Трампа, фактично, у видобутку корисних копалин в Україні. Ми проведемо окреме розслідування про Геннадія Буткевича. А тепер ще один момент. А що ж пропонують американці? Чому вони не готові погодитись заходити в українські фірми п'ятдесят на п'ятдесят, щоб добувати наші мінерали і взагалі корисні копалини? Американці хочуть мати п'ятдесят відсотків українських корисних копалин. Тобто п'ятдесят відсотків видобутку на свої компанії. Тоді вони навіть готові, обіцяють завести війська свої для того, щоб охороняти ці, е, цей видобуток, газовидобуток, руду видобуток, ну і, і так далі, і так далі. От десь така ситуація. А декілька е, моїх джерел, е, близьких до делегації в Мюнхені, ті, що зараз перебувають на Мюнхенській безпековій конференції, розповідає, що Андрій Єрмак вважає пропозиції Сполучених Штатів Америки підписати документ, який надає Вашингтону права на мінеральні ресурси України, свідомою провокацією адміністрації Трампа проти Зеленського. Фактично, Зеленського ставлять перед вибором віддати всі цікаві активи Сполученим Штатам Америки, що викличе невдоволення Британії та Євросоюзу. А якщо Україна не погодиться, ну тобто адміністрація Зеленського, то адміністрація Трампа отримує ідеальний привід скоротити підтримку України. Опрацювавши документ спільно з представниками Мі шість, це британська розвідка, Українська делегація постаралась не відмовлятись від вимог С Ш А, але при цьому обмежити їх апетити. Ну, насправді, і це правда, і те, що перед цим я говорив, це все в комплексі. Величезна гра навколо українських е, надр, українських корисних копалин. А найголовніше, що національних інтересів у цій грі України і українців немає зовсім. Чи їх будуть видобувати п'ятдесят на п'ятдесят українські олігархи і американці, чи будуть видобувати п'ятдесят відсотків американців, а окремо десь там щось буде в олігархів. Отака от е, відбувається возня барижна, барижний двіж, як кажуть, навколо українських надр. І інтереси нас, українців, при цьому нікого не хвилюють. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.